В сьогоднішньому нашому огляді в нас шина, яку ми чомусь незаслужено обходили стороною, яку ми незаслужено залишали поза увагою в своїх оглядах. Хоча ця шина обирається квадроциклістами чи не частіше, ніж будь-які інші. Принаймні точно частіше за всі інші, коли ми говоримо про універсальні або про кросові шини. Сьогодні в нас на огляді шини Obor Cypress. Це насамперед м'якенькі, з невеликою вагою, кросові, або, як хтось каже, універсальні шини для багатьох квадроциклістів, для багатьох умов. Вони по-справжньому універсальні, тому що не пасують ні в легенькій грязюці, не пасують на твердому, на сухому. І так само взимку, навіть в люті морози, ці шини не дубіють, залишаються м'якенькими і так само впевнено тримають дорогу, так само впевнено тримають траєкторію навіть на великих швидкостях. Вони не ковзають так, як тверді дубові шини інших виробників. Вони завжди залишаються зацепистими, м'якими, комфортними в будь-яких умовах. Якщо додати сюди ще й невелику ціну комплекту в порівнянні з багатьма іншими виробниками, то перед нами практично дійсно універсальна, ідеальна шина. Багато хто розпробував ці шини і вже навіть купує їх для того, щоб брати участь в змаганнях по кантрі-кросу та інших дисциплінах. Спробуйте і ви Obor Cypress як наступний комплект універсальних шин, і я впевнений, що ви будете не розчаровані ані їх вагою, вони дуже легкі і не розбиватимуть підвіску вашого квадроцикла, ані зацепистістю цього по-справжньому якісного і м'якенького складу резини, з якого їх зроблено.